Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині ділюся з вами рецептом дуже смачної баклажанової аджики або ікра із баклажан. Називати можна по-різному. Но перед тим, як я почну свій ролик, хочу вам сказати деяку інформацію. Сей рецепт буде опублікований не лише у мене на каналі, а на телеграм-каналі журналу «Люблю готувати». Я думаю, що багато з вас пам'ятає і добре знає їхній журнал. І я його не раз купляла на пошті із такою жовтою обкладинкою. У тому журналі дуже багато смачних, простих і домашніх страв, які легко готувати за тими вже рецептами любой починаючої хазяйці. І так як я любила кулінарію і цікавилася нею з дитинства, та я собі все купляла такі журнали і дуже любила їх гортати. І колись би була я й не придумала, що у їхньому журналі будуть і мої рецепти. Так що, якщо вас зацікавило, я вам лишаю посилання в описі під відео, де ви зможете перейти у групу, погортати і вибрати для себе рецепти, які вас зацікавлять, які вам ся сподобають і за якими ви будете легко готувати. А ще для користувачів Фейсбука лишаю посилання на їхню сторінку у Фейсбуці. Думаю, вам там буде дуже зручно приєднатися до їхньої групи і теж вам будуть приходити різні рецепти. А тепер вертаємося до нашої аджики. Аджика за цим рецептом получається неймовірно смачна, освіжаюча, пікантна та ароматна. Так, тут у мене суть баклажани, болгарський перець і цибуля. Першим ділом мені треба підготувати усі овочі для аджика. Мож їх або помолоти на м'ясорубці, або порізати так малесенькими кусочками. Я то буду різати ножом, а ви можете робити, як собі хочете. Но іменно баклажани бажано би порізати кубиками, за те, що тоді аджика буде май смачна.
Ну і бо то по вашому бажанню, як ся вам май любить. Ну та ще, кроме цих овочів, мені треба буде суль, перець, оцет і томатна паста. Я тут не виклала, бо хочу так, аби все по-бистрому зняти. Я вам усе напишу і по ходу діла буду вам усе показувати. Першим ділом баклажани почищу і поріжу кубиками. Так, баклажани у мене порізані, висипаю їх у блюдо. Порізала я їх кубиком. Геть яким кубиком я порізала. Ви можете різати май навелико, май надрубно, як хочете. Тепер беру таку одну рівненьку столову ложку солі, присолюю їх, файно перемішаю і лишаю їх, аби баклажани пустили сок. Із них вийде і та там, якщо в них є якась гірчинка, може десь півгодини постоять, може годину, а то вже буде видно. Всяким покришила болгарський перець і цибулю. І ще раз нагадую, що і цибулю, і болгарський перець можеш помолоти на м'ясорубці. Ото по вашому бажанню. У горниць із товстим дном наливаю олії. І висипаю туди надрубно покришену цибулю. І жарю її до світло-золотистого або такого прозорого кольору. Пару хвилин. Всякі десь треба і промішати обов'язково, аби се воно там файненько тушило. Коли цибулька ся поджарила, висипаю туди паприку, болгарський перець. Файно перемішую і тушу разом із паприкою. Теж його треба всяк усе і помішати, бо воно там не підгорало. Так, і все у мене прожарило вже все разом. Приблизно 15 минут, 20, ну я не засікала, але так приблизно. Кладу туди баклажани. Баклажани я витисла, вони дали сок. Зараз вам покажу, кілько соку я з них витисла. І всяких кладу сюди, у горниць.
Так, промішую все разом із баклажанами. Дивіться, кілько соку дали баклажани. Так, і все в мене туйка вже разом із баклажанами тушиться приблизно 20 хвилин. Якщо у вас, наприклад, май велика порція, то воно буде тушити мало май довго, за те, що аби се воно все там файно вижарило. Тепер виливаю туди томатну пасту або томатне пюре. У мене пюре. Якщо пасту брати, паста май густа, її треба класти май мало. Якщо таке, як у мене, мало май рідке, то мало май більше кладе. Файненько сяк розмішую і жарю разом уже із томатним пюре або з томатною пастою. Добавляю ще солі, кладу цукор і виливаю оцет. Файно го сяк перемішую і ще тушу його все сяк разом приправлене. Суль та й цукор ви собі можете класти за смаком, та й оцет. Кулько я що тепер кладу, я поміряла та я вам напишу. Айбо все це все робить за смаком. Дивіться, який файний колір, дуже файно пахне ця аджика. Якщо її помолоти, то вона буде мало май інак виглядати. Ну я люблю, коли вона сяк іде, якби мало май кусочками. Щось мені вона сяк май любить. Хоча добра і через м'ясорубку. Файно так воно кипить туйка. Запах на всю кухню. І тепер в самому кінці додаю трощений чеснок. Обов'язково. Із чесником воно має пахлюче, таке стає май пікантне, май ароматне. Нараз такий запах, як освіжає цю аджику. І ще одно, якщо хочете остру аджику, супокійно можете додати остру попригу. Ми кажемо люта поприга. Ну і ще пару хвилиночок прожарю всяк із чесночком. Так, пройшло ще пару хвилин і все. Аджика у мене повністю готова. Розкладаю у чисті стерильні баночки. Накладаю повні баночки файненько. Ну, сяк. Баночки у мене повні. Вийшли дві 450 грамові баночки, міліграмові. Та ще ся туйка устало, я вже все не кладу у баночку, а й кладу сяк у тарілочку, бо ви виділи, яке воно є.
Банки горячі, нараз файно, плотно закручую. Так. І аджика у мене повністю готова. Дивіться, сяк вона виглядає у баночках. І сяк виглядає у тарілці. І нараз вам кажу, що із одної порції, такої, як я вам напишу, у мене вийшло десь 1 літр. Бо 450 міліграмові банки, і тільки теж є десь одно 100 грам, може ще мало й більше. Так що літр такий файний, читавий виходить із одної порції. І все, аби вам легко орієнтувати, кілько вам треба готувати. І сяк, коли банки закрутила, все, вони вже готові, можеш їх класти у пивницю, у комору, де ви будете зберігати. А якщо ви розклали у баночки не стерильні, тоді ще її треба простерилізувати пару хвилин, хоча б 10-15 хвилин у баночках простерилізувати обов'язково. Якщо банки стерильні, повторюю, тоді просто кладете і зберігаєте, вона вам буде стояти.
Рецепт, так як і все, я вам напишу у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Ссылка буде у описі під відео. І нагадую вам іще раз за посилання, яке вам лишу на телеграм-канал Люблю Готувати і їхню сторінку у Фейсбуці. Переходьте за посиланням, приєднуйтеся і готуйте за їхніми рецептами. І якщо вам не важко, будь ласка, не забувайте поширювати мої ролики у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!